Сьогоднішня наша тема буде називатися «Всі, хто водимий Святим Духом». Така тема. Для цього ми з вами прочитаємо одне із важливих місць Слова Божого, це послання Римлянам, 8 розділ, 14-18 вірш, де якраз говориться про водіння Святим Духом певних людей. Давайте з вами прочитаємо. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва, Отче. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Бога і спадкоємці Христа. Якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитися. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам. І так, із цього місця ми узнаємо надзвичайно важливе. Це те, що ті, кого веде Божий Дух, це діти Божі. Це сини Божі. Але ми разом з тим бачимо тут ще одне. Крім того, що це синовство, що це синівство. Тобто ти дитя Боже, але разом з тим, тут говориться двічі про страждання. Виявляється, щоб тобі бути сином Божим, ти платиш ціну. Ціну, і ця ціна називається страждання за ім'я Ісуса Христа. Ми далі читаємо, що це страждання, ми читаємо Слово Боже, що Ісус Христос, Він мав постійні конфлікти із людьми, які стояли при владі і які були релігійні лідери. І цей конфлікт був на почві того, що Ісус говорив про їхню неправду, і одним словом Він в кінці кінців постраждав за свою праведність, за свою чистоту, за те, що не було в ньому ніякого пороку. І за це він постраждав. Історія церкви нам говорить про те, що люди, які йдуть за Ісусом Христом, вони платять цю ціну. Ми сьогодні живемо в чудовій країні, де є свобода віросповідання. Але попробуйте про свою віру заявити, наприклад, в Афганістані. Там відразу можуть тебе позбавити життя.
Це вже друге питання. І так, ми говоримо про те, що Бог веде людей. І давайте з вами розберемося, що це означає взагалі в нашому житті. І саме перше, куди Господь нас веде і яким чином це проявляється. Коли ми говоримо про водіння Святим Духом, то перш за все, саме перше, Бог веде людину до покаяння. І ми читаємо послання Римлянам, 8 розділ, 13 вірш написано: «Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити». І потім продовження цього тексту, це те, що я спочатку прочитав. «Адже всі, яких веде Божий Дух, син Божий». Таким чином ми можемо зробити висновок, що Господь у цьому місці говориться про те, що Він веде до покаяння. Він веде до того, що саме-саме найголовніше, що може людину позбавити Божого благословіння і життя вічного, це гріх. Тому, перш за все, Господь буде в нашому житті, і саме Святий Дух вказувати, що неправильно в твоєму житті, що неправильно. Це може бути через совість, це може бути через проповідника, це може бути в спілкуванні із віруючими людьми. Ви знаєте, от коли Господь дорікав простим людям, вони нормально реагували. Вони визнавали, що вони грішні, що вони нікчемні. Одного разу Господь навіть сказав одній жінці, яка була не єврейка, він сказав, в тій розмові, яка була у нього з нею, можна зробити висновок, що він її назвав взагалі собакою. Знаєте, вона казала, да, я згодна. Але навіть крихти, які падають із стола господарів, то собаки їдять. Господь сказав, у тебе велика віра. А коли Господь дорікав властімущим, лідерам релігійним, їх це сильно роздражало. І в кінці кінців вони його розіп'яли і вбили. Таким чином, перше, Господь веде нас до покаяння. І Він вказує, що неправильно в нашому житті.
Потім Господь веде до спілкування з Ісусом Христом. Ми говоримо про те, що робить Святий Дух. Дух Святий веде до нашого спілкування з Ісусом Христом, і Святий Дух з величезним задоволенням буде допомагати нам Його чуть, Його прославлять, Йому поклонятися і ним захоплюватися. І це буде Дух Святий робити. Тому що написано в Слові Божому, що ми нічого не можемо робити без Нього. Навіть вдихнути не можемо без Нього. А тим більше такі речі, як поклоніння, як прославлення, ми можемо тільки робити за допомогою Святого Духа. Ви знаєте, сьогодні ми чуємо про історії ганебні і дуже негарні історії падіння Божих людей, пастирів. І ви знаєте, одна із причин падіння в гріх, і одна із причин, вони залишили першу любов до Бога. Перша любов до Бога – це показує, наскільки часто ти з ним спілкуєшся. Ну, це надзвичайно легко зрозуміти, коли хлопець і дівчина хочуть побратися, да? Жениться, то скажіть, будь ласка, скільки часу вони проводять разом? Постійно. Їм нічого не миле в цьому світі, вони хочуть бути разом. Тому перша любов до Господа – це скільки ми проводимо у спілкуванні з Ісусом Христом. Це, як це виражається? Коли ми роздумуємо над Словом Божим, особисто, взяли Біблію, читаємо. Коли ми молимося, особисто молимося, от один на один з Богом. Коли ми йому поклоняємося, особисто це робимо. Оце в цьому виражається наше спілкування. Знаєте, в Біблії говориться про одну людину, яка надзвичайно сильно мала спрагу за Богом. Це був цар Давид. І він завжди прагнув пережити Господа. Коли ми читаємо історії про Давида, то ми знаходимо багато текстів, багато розповідей про нього, але найбільше, про що говориться про Давида, це його особисті, індивідуальні молитви до Бога. Це псалми Давида. Їх десь половина книги Псалтир. І знаєте, коли ми читаємо ці псалми, то таке враження, що ти стоїш за Давидом, дивишся на нього, як він розмовляє з Богом, і ти стоїш ззаді, за його спиною, дивлячись, як він говорить з Богом. Таке враження. Знаєте, що відбувається під час отакого спілкування з Богом? Відбувається наша переміна. Одного разу пророк Єлисей сказав царю Саулу такі відомі, надзвичайно важливі слова. Давайте з вами прочитаємо. Перше послання Самуїла, 10 розділ, 6, 7 вірш. Тоді зійде на тебе Господній дух, і ти захоплено пророкуватимеш з ними, і перетворишся на іншу людину. І коли всі ці ознаки, що щодо тебе здійсняться, чини далі так, як вважатимеш за слушне, адже з тобою Бог. Про що це говориться? Самуїл сказав: Саул, коли зійде на тебе Дух Божий, ти станеш іншою людиною. Справа в тому, що у Святому Дусі ми, люди, становимося іншими. Одного разу Господь сказав Ісусу Навину і Халіву, це люди іншого духу, не такі, як всі інші, не такі, як всі ви. А знаєте, чим вони відрізнялися від всіх інших людей? Ісус Навин і Халів. Вони були готові піти за Господом і воювати проти величезних велетнів і армій, які були в землі обітованій. Всі інші люди сказали, ми не зможемо, ми не підемо, Бог хоче нас вбити, Бог проти нас. Давайте організуємося, повернемося в пустиню і підемо в Єгипет. Краще ми померли в пустині. А Бог сказав, а от Ісус Навін і Халів, вони люди іншого духу. А знаєте чому? Тому що на них був Дух Божий. Вони були готові піти за Богом в небезпеку у війну. Більш того, вони відчували якийсь азарт. І знаєте, що вони цим іншим людям сказали? Та не бійтеся, та Бог з нами, та ми їх переможемо. А інші люди не мали цього захоплення. Ви знаєте, коли Дух Божий сходить на людину, коли він відвідує людину, людина отримує якості Божі. Давайте з вами прочитаємо, що говориться в пророка Ісаї, 11 розділ, 2, 5 вірш. Тут говориться про те пророцтво, про те, що Дух Божий буде на Ісусі Христі. І дивіться, які ознаки цього будуть. Давайте з вами прочитаємо. І спочине на ньому Господній Дух, дух мудрості і розуму, дух поради і сили, дух знання і Господнього страху. Він сповниться Господнім страхом, не за поглядом своїх очей судитиме і не за слухом своїх вух вирішуватиме справи, але по справедливості звершуватиме судочинство над убогими і неупереджено виголошуватиме вироки покірним землі, жезлом свого слова вражатиме землю і подихом своїх уст знищить нечестивого. Справедливість буде поясом на його крижах, він підпережиться правдою. Ми бачимо, от, знаєте, отаку Божу природу від присутності Святого Духа. І в чому це було? Мудрість, розум, сила, страх Божий, справедливість, правда. Але разом з тим, ви знаєте, Господь, верніше апостол Павло, він нам передав величезне откровення. Він каже, оце, знаєте, це все те, що належить Богу, от його всі якості, от ця вся Божа повнота, яка була в Ісусі Христі тілесно. Тому що він так сказав, що в Ісусі Христі була повнота божества тілесно. І потім в цьому ж самому тексті він каже, і в вас може бути та сама повнота. Давайте з вами прочитаємо Колосянам 2 розділ, 9-10 вірш. Адже в ньому тілесно перебуває вся повнота Божества. І ви в ньому маєте повноту, він голова всякого начальства і влади. Тобто, це плід нашого перебування в Ісусі Христі і у Святому Дусі. Ми всі до цього прагнемо, ми, якби, Бог нас до цього веде. Ну, все залежить від нас, наскільки ми будемо, якби, прагнути цього, хотіти цього, але або залишатися в своїй волі і в своєму бажанні. Ісус сказав, що той, хто хоче за ним іти, він повинен для себе вмерти, для своїх бажань вмерти. І тільки таким чином прийде Божа повнота. Він більш того сказав, хто втратить свою душу, той її придбає. А хто збереже її, той її втратить. Тобто, якщо ми втрачаємо раді Бога, знаєте, от свої бажання, які протирічать волі Божій, і йдемо за ним, ми отримуємо Його дух, Його характер. А коли захищаємо от свою індивідуальність, якби от маємо свою позицію, навіть якщо вона протилежить Богу, а ми скажемо, а ні, а от наша така думка, от я от так хочу. Тоді в кінці кінців ми втратимо свою душу. Тому що в Царстві Божому будуть тільки ті, хто в Ісусі Христі.
Віримо ми, не віримо, хочемо чи не хочемо. Це Творець. <laughs> Тому він так захотів. Наступне. Коли Бог нас веде, Він приводить нас до Дух Святий. Коли веде, Він нас приводить до захоплення Богом. Бог захоплює нас. Давайте з вами прочитаємо пісню піснів, пісню пісень, перший розділ, четвертий вірш. Дивіться, що тут написано. Потягни мене за собою, і ми разом побіжимо. Впровадь мене, о царю, в свої світлиці, аби ми могли радіти і веселитися тобою, захоплюючись твоїм коханням більше, ніж вином. Яка ж то насолода тебе любити. І це робить Дух Святий. Він відкриває нам велич і славу Ісуса Христа, яка неймовірно захоплює серце людини. Ми говорили про те, що коли Дух Божий сходить на людину, людина стає іншою, благочестивою, богобоязненою, сміливою, радісною, розумною. Але разом із тим це приводить до того, що у цієї людини є захист Божий, надприродній. Давайте з вами почитаємо 27-й псалом, у тебе 26-й, перший і нижче вірші. Дивіться, що написано. І це ж знову таки псалом Давида. Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь захисник мого життя, кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі й вороги споткнуться і попадають. Хоча би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я у Господа, одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати в Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам в його храмі. Адже він сховає мене в своїм наметі і в день недолі. Він заховає мене в потаємному місці своєї скинії, підніме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приносиму жертви з радісною хвалою, я буду співати і грати Господеві.
Ви знаєте, що Бог нас, Він бажає досягнути у нас своєї праведності. Ми віримо, це дуже добре. Але Слово Боже каже, що без віра, без діл мертва. В кінці кінців Він веде нас до практичної прояви нашої віри і нашої праведності. І апостол Павло сказав, що Господь його поставив на служіння апостольське, величезне. І сьогодні от нема такого, як був апостол Павло. Але, знаєте, перед цим апостол Павло сказав, що перед цим він його спочатку визнав праведним. Давайте прочитаємо перше послання Тимофія 1:12. «Я дякую Ісусу Христу, Господу нашому, який дав мені сили, бо визнав мене гідним і призначив на служіння собі». Ви знаєте, коли Господь покликав апостолів перших, то написано, що Він їх покликав для того, щоб вони з ним були. Тобто з ним жили, з ним були, з ним розмовляли, його знали. А потім написано, після цього, коли вони познайомились, коли вони з ним були постійно, він почав їх відправляти на служіння людям і проповідувати Євангеліє. Сьогодні, знаєте, от одна із величезних проблем народу Божого – це байдужість до Бога. І перше послання, яке було до семи церков, відоме послання, було до надзвичайно глибокої духовної церкви, це віруючі в Ефесі. І там було все просто, знаєте, прекрасно в цій церкві. Характеристика просто надзвичайно чудова. Але Господь сказав: я маю проти тебе одне, ти загубив першу любов. Покайся і знову почни робити ті діла, які ти робиш. Тобто сьогодні є в народі Божому байдужість до Бога. Тому що є щось краще, на перший погляд, що от більше якби приваблює. Ви знаєте, чого ізраїльський народ захотів собі царя? Коли вони прийшли до Самуїла, ще Саула не було, першого царя, вони сказали: дай нам царя. І Самуїл дуже розпереживався і цілу ніч молився до Бога, плакав. І Господь сказав: зроби так, як хоче народ, тому що вони не тебе відкинули, вони мене відкинули, щоб я над ними не царствував.
А люди, ізраїльтяни, вони сказали, а ми хочемо отак, як у інших народів. У них цар, він веде війни, всі йому служать, він приймає рішення, нам не треба морочити голову, він за нас все рішає. І Господь сказав, вони мене образили. Вони не хотіли, щоб я над ними царствував. Тому що коли Бог царствує, то перш за все Він показує, а що неправильно в твоєму житті. А це так не нравиться людям, коли вказують на їхні помилки, на їхнє ідолопоклонство, на їхні, знаєте, вподобання. І тут потрібно відкинути не те, що гріховне, те, що неправильне. А люди не захотіли, казали, і Господь каже, вони не хочуть, щоб я над ними царствував. Тому дай їм царя, але спочатку об'яви, що їх чекає, коли цар буде над ними. І ви знаєте, коли Самуїл прочитав, як будуть жити ізраїльтяни, коли буде над ними царствувати цар, що він саме краще у вас забере. Самі кращі землі ваші собі забере. Саме кращих синів і дочок собі забере, щоб сини були в армії, а дочки служили йому. І ви будете рабами йому, ви будете робити на нього, а потім будете кричати від вашого царя. Але якщо ви його виберете, я вас не почую. Ви знаєте, що вони сказали? Все рівно дай нам царя. Знаєте, після такої характеристики потрібно було впасти на коліна і сказати: Господі, прости, що ми таке дурне захотіли? Ти краще царствуй над нами. Ні, вони наскільки були осліплені, знаєте, своєю волею, свавіллям, що вони сказали, все рівно дай нам царя. От такі ми люди. І дав Господь їм царя. Але я хочу нас закликати до того, щоб ми розуміли, що Господь нас перш за все веде до того, щоб ми жили благочестиво, щоб не було гріха в нашому житті. Потім Він веде нас до спілкування із собою, щоб ми проводили з ним час. А потім Він посилає нас служити іншим людям і проповідувати Євангеліє.